Всіх вітаю. Фух. І поздравляю зі святом Святого Миколая по Григоріанському календарю. Всіх вас вітаю зі святом Святого Миколая. Бажаю, щоб в ваших родинах був достаток, уют, все необхідне для життя. Це все, що було у нормі, і головне – це Божа любов. Ми з вами знаходимося у кінці четвертого коридору, ось якраз перед входною смугою до п'ятого коридору. Ось ми бачимо дві акації, які роблять W, двійну святість або ангела, який спускається вниз. Це Серафимські ворота. Серафими – це ті ангели, які прославляють Бога, горять Богом, горять своїм духом і е, прославляють свят, свят, свят Господь неба і землі. Ми прославляємо і величаємо тебе. Так, і ми всі сьогодні е, свято Святого Миколая, то ми через Миколая бажаємо Господу всього самого найкращого, прославляємо Тебе, Господи, і е, як е, Миколай, як швидкий заступник для всіх нас, він завжди несе святість, радість і любов для всіх нас. Тому і на морі, і у всіх таких скрутних е, випадках звертаються до Святого Миколая, бо він скорий заступник. І е, теж ми знаємо, що ми кола, Микола, тобто коло, ви знаєте, що таке, а Микола, ми є те коло, яке збирає Святий Миколай. І ми знаємо, як він любить дітей, і всім під е, подушку кладе подарунки уночі для того, щоб діти їх вранці знайшли і були щасливі, знали, що в них є святі заступники. Вітаю вас з святом і бажаю всього самого прекрасного в вашому житті. Четвертий коридор тропи Серафима Саровського, Сокральне Голосієво, місто Київ. З вами був Сергій Голосіївський. На все добре, любі мої.